Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, ми продовжуємо знайомитися з ароматами Дена Хотоса. Довго я розтягувати початок не буду, хто не дивився першу частину, подивіться, а я приступаю до другої половини ароматів. Підпишіться на мій канал, вже мені зараз, поки не забули, поставте вподобайку, обов'язково напишіть мені коментар. Я дуже люблю цей от зворотній зв'язок. І починаємо. Нагадаю, що в мене аромати тут без будь-якої градації. Наступним ароматом у нас є Сенді. Теж трішечки лякає мене цей аромат, як і з попередньої частини аромат, який називався North V. Я, до речі, перепутала, там сіль заявлена була, але не було водоростів. А в цьому заявлені водорості, заявлений метал, заявлена морська сіль, пісок. Чого я від нього очікую? Очікую я від нього, звичайно, морського узбережжя з піском, з сонечком, з соленою водою і з водоростями. Зразу мені згадується наш е, український берег Чорного моря, коли сезон водоростів, які викидає на берег, ну, трохи мене це лякає, тому що солені морські ноти – це не зовсім моє. Зараз ми понюхаємо. Так, це не страшно. Мені це дуже подобається. Це дійсно літо, дійсно пляж, сонце, якісь трошки цитруси на старті, багато свіжості, є трошки солі. Ніяких водоростів, оцих неприємного йодистого запаху тут немає. Слава Богу, мені це дуже-дуже подобається. А тут на фоні ще є якась солодинка, не то бальзамічна, не то смолиста. Можливо, там в нотах щось, там обширні піраміди всіх, я не пам'ятаю вже, я не записувала. І дуже-дуже приємна кремовість. Не знаю, чи там є мускус білий, там, чи ще щось. Отака прям біла, чиста солодкувата кремовість. Це дуже приємно, дуже гарно і грайливо. Це от я би на літо таке носила. Так, це теж один з фаворитів іде, це Сенді. А, чудовий аромат, який мені сподобався з першого занюха, хоча я його боялася, чесно кажучи, найбільше зі всієї добірки. Наступний аромат. Fir in Space. Е, я не знаю, чого очікувати від цього аромату, адже тут е, він зеленого кольору.
Тут піраміда, ну, теж велика піраміда, але там заявлені зелень стебля пшениці, ялина, квіти, ладан, мед і ветивер. Е, ну, окрім інших нот, там ще є і квітковий блок, і, здається, теж якась свіжість цитруси на старті. Але як воно має все бути вкупі, я, чесно кажучи, мало уявляю. Тому мені дуже цікаво, що нас тут буде чекати. Ой, мазнула ніс, зараз я буду чути, що це чи нас буде чекати. Ой, це теж приємно. Не зовсім моє, але для любителей зелені. Суховата і соковита одночасно. От не знаю, як це пояснити, за що там що відповідає. Це гарно. Мені це дуже подобається, мені це приємно нюхати. Це зелене поле, якісь от скошені трохи трави. І квітковість тут приємна, жіночність, пудровість. Така, ну прям теж кудись в літню історію. До речі, дуже дякую ще раз Дену Хотосу за цю добірку, адже я от прям хотіла чогось літнього. І тут я багато чого знаходжу такого, що от я би хотіла от носити прямо вже. Ну, втомили мене трохи ті мої важкі аромати. Ой, це гарно, це дійсно пахне от якимись свіжим злаковими культурами. Е, трошки зеленцію тут є. Е, добре відчувається такий землисто-деревинний ветивер. Ладанності я такого не чую, є якась легка солодинка, така не то квіткова, не то що. Ну, це дуже приємно. Це от дуже так якесь природнє поле, природні. А, я чомусь бачу завжди, знаєте, от в мене там, де мама живе, є два города. На одному сіється щось, ну, висаджуються якісь овочі, а друге завжди засівається якоюсь пшеницею. І от коли та пшениця ще не зійшла, ще не така, що її прям косити вже там і сушити, а от, ну, тобто вона зійшла, але вона ще зелена. І самі навіть ті колосочки, може тому що я прочитала, що там є ця зелень пшениці, але мені так здається, знаєте, от коли недостигша пшениця з таким молочком, такий воно ніжно-пудровий а, лактонний аромат має. Так, мені це подобається. Це зелено, свіжо, природньо і цікаво. Це у нас був Fir in Space. Наступний аромат Secret... Заговорилася. Secret Tone. Тут заявлено дуже багато якихось різних хвойних, зелених, смолистих ем, нот. І я від нього чекаю от саме цієї а, гущі лісу, хвойності, е, зелені, прохолоди і, як це я називаю, інгаляційних процедур. Я люблю хвойні аромати, вони для мене завжди цікаві. Знову ж, до речі, вернуся до минулого відео. Забула я вам на початку сказати, що я знайома з одним ароматом від Дена Хотоса, не з цієї лінійки, правда, це був Woodman. Я вам про нього декілька разів розказувала, і там для мене ну просто лісоруби, <laughs> ліси, лісоруби, красива хвойність, смолистість хвойного дерева і прямо оцей от аромат потертої в руках лапках туї. Я знаю, що не всі його люблять, багато кому він такий дуже убойний, Люда, привіт, і чисто чоловічий, але для мене цей аромат просто банька, медитація і, знову ж, інгаляторні процедури. Чому я про нього згадала, говорячи про Secret Tone. Зараз ми понюхаємо, чи тут буде мені хвойний ліс. Так, де я цей наносила? Давайте от сюди. Ой! Це легше, ніж я собі очікувала. Тут більше диму, ніж оцієї такої, знаєш, хвойної, хвойної такої аж а, льоду такого хвойного, холоду такого. Це приємно, зелено, і я бачу, зразу мені оцей от темно-зелений хащі хвойні зникли. І більше, здається, такий, знаєте, мішаний ліс. Тут йолочка, тут якийсь дубок з березою. Досить приємно, не скажу, що зараз знову ж мені такого хочеться, але досить приємно, це треба розносити на шкірі, він досить легкий, деревинно-хвойний. Але я повторюся, смолистості тут хвойної я практично не відчуваю. Знову ж є якась деревинна пудра, можливо, там сандал або ще щось, але такий огортаючий, приємний аромат. Це в нас був Secret Tone. Аромат, на який в мене великі очікування, це є Феромонія. В Феромонії заявлені мигдаль, гурманські якісь ноти, кокос, здається, якісь цитруси там солодкуваті на старті. І я від нього чекаю такі хорошої гурманіки. Я чекаю якогось такого фруктового десерта, цитрусово-мигдалевого і такого смачного. Прям хочеться мені смачного. Так, сюди ми будемо тестувати. Подивимося, що нас чекає. Так, пшикни куди треба.
Ох, да, це, в принципі, то, що я чекала. Це дуже смачно. Боже, оцей, напевно, зі всіх попав мені прямо в точку то, що я від нього очікувала. Це цитрусовий е, якийсь тарт з мигдалевою присипочкою. Так, це дійсно смачно, солодкувато, не пересолоджено, є і цитруси, і мигдальності трошки, і прямо цієї такі, такої кремовості, десертності. Саме цієї гурманіки я від нього і чекала. Мені це подобається і дуже подобаються цитрусові ноти, щоб не було це такого, знаєте, щоб не було занадто приторно. Є якась теж глибинка в цьому ароматі, тобто не скажеш, це прям така дитяча гурманіка, там е, теж якась не то димність, не то деревинність. О, це красиво, це мені подобається. Звичайно, що кожен з цих ароматів треба поносити на собі довше, а не оці от перші затести. Але з першого занюха мені досить приємно це нюхати. І повторюся, це перший, який прям от вцілив в те, що я очікувала, такого я від нього і чекала. Це цитрусово-мигдалевий десертик, не пересолоджений на старті. Це була феромонія. Наступний аромат, ще більше гурманіки ми від нього чекаємо. Це є Moon Cream. Місячний крем. А, молочний лікер, кокосове молоко, цвіт білого тютюну, амбра, ваніль, молочні, но, молочні вершки і мускус. Я спеціально виписала цю піраміду, щоб ви зрозуміли, чого можна очікувати від цього аромату. Звичайно, що я від нього чекаю а, пінки молочного коктейлю, можливо, якогось дитинства з кафе «Пінгвін», наприклад. У нас є в центрі таке кафе «Пінгвін», якому не мінялося нічого років сто. І там дуже смачний от саме такий коктейль з дитинства з пломбі... ну, з молоко з пломбіром збивається в пінку. От я від нього чогось від такого і чекаю, адже тут багато лактонних нот молочних. Так, тут в мене нічого немає. Ох, цікаво. Цікаво страшенно. Так, це мені заспиртів на старті. Це вам не дитячий коктейль, це така... Боже, як називається цей алкогольний коктейль такий зі згущенки? Я забула. Я забула, як називається, але я знаю, що ви мені в цей... Це молочний лікер, такий з... Ну, я думала, тут буде такий десертна гурманіка, а це таке все по-взрослому.
Це симпатично, красиво, лактонно, то, що я чекала. Боже, як той коктейль називається? Я забула. Напишіть мені в коментарях. Е, алкогольний напій, оцей такий молочний коктейль, кремовий такий, він зі, зі згущенкою. Забула, як він називається. Класно! Класно, це мені дуже сподобалося, але це знов не весняна історія, а швидше на осінь. Отака. Буду мати на увазі, Moon Cream теж мені йде в, в зацікавлення. Може собі візьму, як тут якраз великі досить відливанти по три мілілітра. Якраз можна собі добре розносити. Наступний аромат це є Wind Wind. Якщо я правильно читаю, в мене як з англійською такі самі проблеми, як з французькою. І, звичайно, wine, привітики, вечірочки, вінішко і все таке. Винішко ми любимо. Тут в нотах заявлене сухе вино, окрім великої піраміди, як завжди. І я від нього чекаю алкогольного коктейлю винця або глінтвейну з прянощами, тому що прянощів там теж багато. Там, здається, не то гвоздика, не то кориця, там заявлені прянощі, вино. І зараз ми попробуємо. Роздувайся. О, класно! Класно, класно. Це вінішко, виноградне, або коктейль, з, я не знаю, чи існують коктейлі з якимсь вином, де є от, е, припах виноградного прям вина. І тут багато прянощів, знаєте, яких навіть не прянощів, а от таких східних е, м, благовонія, я знов забула, пахощі. Вот, такі східні пахощі з тим вином. Це досить приємно, густо, насичено. Може, троянда, мабуть, тут щось є. Аромат сам по собі, ну, тут він чорний з таким е, рожевим, а в моєму понятті він такий кольору глінтвейна, такий е, темно-червоний. З кислинкою. Прям таке сухе вино і тими от е, пахощами східними. Знаєте, от як в магазин, в нас в центрі є такий магазин «Алхімік», де продають оті всякі палки-вонялки і все таке, ароматичні свічки, аромамасла і все таке. І отам от такий от запах цього а, всього, всього вкупі. Це дуже цікаво і теж, мабуть, на осінь зігріваюче.
Коротше, це вино, в яке накапали е, східних оцих от, або взяли його, помішали, знаєте, тими паличками такими ароматизованими. Е, пахне м- не їстивними прянощами, а саме оцими для укурювання. Дуже цікаво, це був Wine Wind. І останній аромат, який в мене теж багато, надію, щось мене сьогодні, сьогоднішня підбірочка аж настрій піднімає, це є Африка. Ну, чого можна чекати від Африки? Сподіваюся, тут будуть теж пахощі, сподіваюся, тут будуть якісь фрукти. Вони там є заявлені, і тому я чекаю. Давайте так, будемо східний базар в сухій-сухій, гарячій пустелі. Тільки, будь ласка, без верблюдів. Верблюдів ми не любимо. Ні, ну живих ми любимо, пахнути не мені. І так, Африка. Куди її? Так, тут в мене ще місце залишилося. Я тьотя велика, <laughs> мені можна тестувати. Ой, а це я, це не то, що я чекала, але це теж приємно. А, Боже, це фрукти такі аж перестиглі. Знаєте, для м, любителів перестиглих фруктів, але таких тропічних, якісь, може, там манго, якісь... Боже, я ніколи не нюхала стигле манго. Давайте, я в центрі Львова, якщо коли-небудь нюхала стигле манго, хіба що манговий... Глося! Ви чуєте, що вона... Сика, що ти робиш? В неї там стоїть така штука для води, і вона її гризе. Ні! Все. Пск. Як завжди, тварини мої не дадуть мені провести ні одне відео без шумів збоку. Африка пахне прянощами, стиглими фруктами, але прянощі не, пань, не, вже не алхімік, не палки-вонялки. Як не дивно, я чекала от від попереднього цього винного аромата, напевно, більше оцих тут в Африці, більше тих пахощів з попереднього аромата. І чомусь мені пахне медом. Я не знаю, не пам'ятаю я, чи є там мед, мед заявлений в піраміді, але мені пахне фруктами, пахощами і прямо а, така фруктова тарілка, і або на ній зверху медом полито, або збоку десь лежать якісь такі, знаєте, сухофруктові якісь смаколики в медовому, в медовій, коротше, в, в меді, господі, я заговарюсь. От я чомусь думала, що він буде такий сухіший. Ну, вологим його щось нагадує.
Ой, щось нагадав мені, не знаю, що. От я чекала, що він буде такий, знаєте, по моїх відчуттях, світло пісочного кольору, такого гарячого. А він отакий. От він мені по асоціаціях аромат отакий. Він такий медовий, не такий гарячий, розжарений, як я собі уявляла, як Африка. Чомусь мені пахне медом, фруктами. Ну, фрукти там заявлені. Не пам'ятаю, чи може там є мед. Мені пахне фруктами, медом і заходом сонця в теплому місці. Це дуже досить симпатично. Е, так. Що в мене тут так шлейфить з тої руки? Прикольно. Симпатично, гарно і пахощі якісь там все-таки пробиваються. Так, то вже такий, ну, не базар і не в пустелі. Ладно. Африка, вона різна. Давайте почнемо з того. Нема такого просто одної Африки. Африка дуже різнобарвна і дуже кольорова. Тому а ця Африка от мені по цьому саме така, така більше затишна і заспокоєна. Немає нічого такого. Або навпаки, може, якийсь полудень, коли все живе ховається від гарячого сонця і нічого немає, і наступає така тишина. Він досить такий вже зараз некрикливий і приємненький. Коротше, дійшла я до кінця. Дуже-дуже велике дякую Дену Хотосу за ці прекрасні аромати. Я собі вибрала тут фаворитів. Я обов'язково собі візьму пробнички. Ну, в крайньому разі, ті літні треба брати зараз. Я собі візьму пробнички, розношу і обов'язково ще або розкажу, або підписуйтеся на телеграм, я там пишу про парфумерію. Дуже-дуже дякую за прекрасні аромати, за спілкування. Знову ж, як і в минулого, про минулий бренд я розказувала, повторю, що наші парфумери не лише хороші як парфумери, а ще й дуже приємні в спілкуванні люди. Дякую за спілкування, дякую за парфуми. Величезне дякую моїм теревені дівчатам за цей теревені бокс. Я ще його не закінчила, і він тільки перший, а буде їх три. Але саме за ці аромати Дена Хотоса, які мені сюди поклали, величезне дякую. Все, не ігноруйте повітряні тривоги, я вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.